Марк Міллер, міністр імміграції Канади, просто мій краш. В кавичках, як то кажуть. Вчора, 7 січня 2025 року, він зробив заяву відносно того, що Канада припиняє видавати нові study permit и для international students. Нові study permit и. Нічого не було сказано відносно того, що відносно подовження study permit, тобто саме нових study permit. Аргументація була така досить проста і банальна. Вони будуть боротися з університетами, з маніпуляцією зі сторони університетів. Але давайте бути чесними. Ну, тобто інститути і університети не самі це все придумали відносно маніпуляцій і всього іншого. Тому що international students приїжджають сюди з грошима, платять величезні кошти за ці університети, і це все в економіку країни. Тому я не знаю, як швидко вони змінять свою політику, але будемо це розглядати детальніше на відео, тому слідкуйте за анонсом.